Привіт! Хочу залишити відеовідгук про роботу маркетингової агенції «Ціль». Співпрацюю я з цією агенцією з квітня місяця, зараз у нас жовтень, тобто протягом 6 місяців, вже як півроку. Трохи розповім свою історію. Я військовослужбовець. Після поранення і реабілітації я був звільнений з лав ЗСУ. І, звичайно, в мене настало питання, чим же ж займатися. Так як до служби в армії я продавав товари спортивного напрямку, це була важка атлетика на OLX, це більш-менш приносило якісь доходи. Я вирішив продовжувати продаж цих товарів, тому що вже були в мене постачальники, база клієнтів. Я вирішив спробувати продавати на промі ці товари. Звичайно, про Prom я не знав нічого абсолютно, як там потрібно наповнювати товарами сам магазин, як його потрібно організувати цей магазин, як потрібно з ним працювати. Я знайшов в інтернеті, це була реклама Facebook, інформацію про агенцію «Ціль». Залишив заявку, зі мною зв'язалися, ми вийшли на відеозв'язок, пояснили, розложили мені все по поличках, як що має бути, для чого вони взагалі існують і спектр їхніх робіт. Я зрозумів, що саме вони мені потрібні, щоб розпочати цей бізнес і торгівлю на промі. Протягом місяця вони мені зробили повністю всю настройку по магазину. І вже в квітні місяці в мене з'явилися перші продажі. І з кожним місяцем вони все наростали і наростали. Агенція працювала по контекстній рекламі, працювала з ProSale і зараз працює з Facebook рекламою для мого магазину. Я на 100% задоволений співпрацею з цією агенцією, тому що вони не тільки високопрофесійні і компетентні люди, які там от знаходяться, працюють в самій агенції, вони ще й простою людською мовою доносять до своїх клієнтів, тобто до мене, до таких як я, які взагалі нічого не розуміють в промі, так? Ну, бо я продаю на промі, саме, як я вже й казав. Вони пояснюють, розжовують, і все стає дуже зрозуміло і чітко. Вибудовують план, вибудовують стратегію, довготривалу стратегію, довгострокову, по якій вони розвивають ваш магазин. І це мені дуже сподобалося, тому що я, наприклад, знаю свою точку А і знаю приблизно кінцеву точку Б, де я маю опинитися, там, скажімо, за рік. Щотижневі звіти, які вони присилають, ми так само обговорюємо, постійні зідзвони. Хочу Відмітити окремо свого куратора проекту Дмитра, який неймовірно вкладається саме в мій проект, в мій магазин. Він мега крутий, він дуже розуміється на тому всьому. І 24/7 він на зв'язку. Тобто будь-які питання, які в мене не виникли, він обов'язково професійно мені пояснить, розжує, і я спокійно до цього всього відношусь. Ну і взагалі ніяких питань не виникає. Тому, якщо ви захотіли працювати, ну, наприклад, як я, да, не знаєте, з чого почати, як це все організувати, я раджу вам почати співпрацювати з агенцією, маркетинговою агенцією «Ціль». Тому що хлопці і дівчата надають не лише професійні послуги з маркетингу, а й відносяться до твого проекту, до твого магазину, як до особистого, до рідного. І це дуже-дуже мені подобається. Тому мега задоволений, продовжую працювати і вам також раджу. Також декілька цифр. На початку з продажів на промі це 0 гривнів, тому що я розпочинав з нуля повністю все. На сьогодні, через півроку, у мене в місяць майже 300 замовлень і оборот по продажу всіх товарів, які я продаю, так, склав майже 700 тисяч гривнів. Тобто досить суттєва цифра, і я цим дуже-дуже задоволений. Це все завдяки агенції, маркетинговій агенції «Ціль».